Ми найкраще вчимося самі, коли навчаємо інших. Отож, перш за все, менторство – це спосіб вирости з експерта в менеджера. Ви можете бути суперкласним а, експертом, але якщо ви хочете рухатися далі, то вам треба отримати навички, так би мовити, ви навичку вирощувати собі підопічних і навички вирощувати команду. Вам треба навчитися передавати знання і розвивати інших. Це така, знаєте, необхідна якість для професійного зростання як самого ментора. Навчаючи когось, ти розумієш, де є проблеми в тебе, де є прогалини, над чим треба працювати. Друга важлива річ – це те, що менторство – це є можливість структурувати власний досвід і знання. Коли ви починаєте навчати інших, вам точно навики ментора ну, пригодяться, це сто відсотків. Ви дуже швидко починаєте розуміти свої сильні сторони і починаєте дуже швидко розуміти свої прогалини. Отож таке, знаєте, узагальнене, не наукове, я б навіть сказала, визначення ментор. Ментор – це є певне джерело інформації і, так би мовити, знаєте, можливість відповідей на питання, які у вас виникають. Він є таким, знаєте, певним провідником у світі експертизи, де цієї експертизи в людини, ну, тобто в менті, яка буде навчатися, її немає. І якщо так, знаєте, можливо, трішечки навіть примітивізувати або розширити це, то роль ментора можна порівняти з Гуглом у сфері вашого професійного розвитку. Ментор дуже часто асоціюється з тим, хто має відповіді на багато запитань, не, не на всі, це нормально, який може допомогти для вас знайти необхідну інформацію, але ключова є річ, навіть про те, що він є джерелом інформації, навіть про те, що він може для вас щось підказати, він ніколи не буде робити її замість вас, тобто він не зможе використати цю інформацію замість вас. Тобто ментор без менті це не може, не може скластися.